Вітаю всіх! От і відбувся продаж пам'ятної монети зі срібла Дух Різдва, а також річного набора монет 2025 року, друзі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що вам вдалося придбати і що хотілося придбати більше всього. Як на мене, краще б вони випускали дані монети по очереді, оскільки і набір, і срібна монета доволі цікава, і купить одночасно і то, і то стає все важче і важче. Чи знали ви, що одним із елементів оздоблення срібної монети Дух Різдва було вставка діаманту розміром 1,5 мм? Друзі, як гадаєте, НБУ вперше використало даний елемент оздоблення для пам'ятної монети? Напишіть, будь ласка, в коментарях. В даному відеоролику ми повернемося трішки в минуле, а саме в 2025 рік. Березень 2025 року НБУ розпочинає в інтернет-магазині продаж срібної монети. Сама монета була введена в обіг ще у 2024 році. Монета номіналом 10 гривень була випущена тиражом до 10 тисяч штук зі срібла 999 проби. Монета, яка символізує боротьбу добра зі злом і присвячена покровителю воїнів та захиснику України. Пам'ятна монета Архістратиг Михаїл присвячена одному з головних архангелів, відомому як Архістратиг Михаїл, що в перекладі з грецької означає головнокомандувач. Серед віруючих це один з найшановніших біблійних персонажів, який очолює небесне воїнство ангелів і є покровителем звитяжців, які борються за праведне діло. На монеті розташовані стилізовані силуети воїнів Збройних сил України, гвинтокрили та протитанкові їжаки, що композиційно підкреслюють боротьбу, яка ведеться за незалежність. Аверс монети стилізований малюнком маскувального зразка 2014 року, відомого також під неофіційними назвами «Піксель» та «Український піксель». Зображено стилізований лавровий вінок, що символізує славу та перемогу. Сьогодні образ Михаїла активно використовується в символіці Збройних сил України, зокрема десантників, як знак захисту та боротьби за праведне діло. Архістратиг Михаїл в золоті. Чи будете ви його пробувати придбати? У мене на сьогодні все. Дякую, що подивилися.